Уявіть собі таку картину. Готуєте щось, ну, скажімо, за складним рецептом. А ваш ШІ-асистент, він ніби дивиться вашими очима через окуляри і от дає підказку, точно в потрібний момент, навіть не питаючи, просто допомагає.
Угу. Звучить дуже привабливо. Але знаєте, наразі це справді великий виклик.
Тобто складно це реалізувати.
Дуже. Створити штучний інтелект, який би так проактивно сам допомагав із фізичними завданнями, ще й в реальному часі, просто дивлячись відеопотік, це, ну, непросто. Головні проблеми – це брак даних для навчання.
Великих даних.
Так, великих і різноманітних. А ще немає надійних способів автоматично оцінити, наскільки добре такий помічник взагалі працює. От як зрозуміти, чи він справді допомагає, а не заважає?
Зрозуміло. І от саме ці проблеми, я так розумію, і взялися вирішувати автори дослідження, про яке ми сьогодні говоримо.
Саме так. Вони пропонують цілий, скажімо так, фреймворк. По-перше, величезний синтетичний набір даних про асист. По-друге, нові методи оцінки. І, по-третє, власна сама модель ШІ розроблена спеціально для цього завдання.
Тож наша мета сьогодні – заглибитися в це все, як створювали дані, які там цікаві техніки в їхній моделі і що це нам говорить про майбутнє таких ШІ-помічників у реальному світі.
Гаразд, давайте почнемо з набору даних про асист. Це справді вражаюча штука. Уявіть собі, понад 30 тисяч діалогів, це приблизно 480 годин відеоматеріалу.
480 годин. Нічого собі.
Так, і ключовий момент – це синтетичні розмови, тобто згенеровані між уявним користувачем і асистентом. Під час виконання завдань там готування, збирання якихось предметів, навіть лабораторні роботи були.
Стоп. Синтетичні? Тобто це не люди реально спілкувалися і записували. Як же ж це працювало?
А от так, використали потужні мовні моделі, ну, зокрема Llama 3.1, щоб згенерувати діалоги, які б виглядали реалістично.
На основі чого?
На основі дуже детальних текстових описів кадрів з реальних відео з таких датасетів, як Ego 4D, Epic Kitchens – це відео, зняті від першої особи. І що цікаво, моделі навіть навчилися імітувати різні стилі користувачів. Хтось мовчить, а хтось, навпаки, дуже балакучий.
І ось тут, як на мене, найцікавіший момент. Кажуть, оцінка людьми показала, що ці синтетичні дані дуже високої якості, навіть кращі іноді.
Так-так, і більш послідовні, ніж ті діалоги, що збирали в лабораторіях з реальними людьми-операторами, так званими чарівниками. Це справді може змінити підхід до навчання ШІ. Виходить, якісні дані не завжди потребують дорогої ручної роботи людей.
Круто!
До речі, там ще щось про безпеку було.
Ага, перевіряли згенеровані діалоги за допомогою Llama Guard, щоб переконати, що вони безпечні та доречні.
Добре, з даними розібралися. А що з самою моделлю? На чому вона побудована?
Модель базується на архітектурі відео LLM Online. Її головне завдання – обробляти відеопотік і історію розмови, ну, все це в реальному часі, і вирішувати два питання – коли треба втрутитися з порадою і що саме сказати, щоб це було корисно.
Логічно, бо асистент же не повинен тараторити без зупину. Це ж буде дратувати. Як вони вчили модель ловити оцей момент? Коли треба говорити, а коли ні? Адже мовчання, напевно, найчастіший варіант.
Точно. Це був перший серйозний виклик, оцей дисбаланс даних, де мовчання – це норма. І вони запропонували рішення – негативна підвідбірка кадрів – NFS.
NFS? Що це таке?
Ну, якщо спрощено, це техніка, яка під час навчання змушує модель звертати більше уваги саме на ті рідкісні, але важливі моменти, коли треба щось сказати. Фактично, вона вчить ШІ не говорити більшу частину часу, зосереджує увагу на критичних точках.
Розумно, але ж завдання бувають довгі. От ви згадували готування. Рецепт може зайняти годину. Це ж величезний обсяг інформації для ШІ. Як вони з цим впоралися? Пам'ять же не гумова.
Абсолютно. Це другий виклик – довгі завдання. І для цього вони придумали техніку ітеративного узагальнення прогресу – IPS.
А це що за звір, IPS?
Це ніби ШІ періодично сам собі робить таку коротеньку нотатку. Так, що ми вже зробили? Ага, картоплю почистили, моркву натерли. Він сам узагальнює прогрес у виконанні завдання.
Тобто стискає історію.
Саме так. Щоб звільнити пам'ять і мати змогу відстежувати довгі процеси, не гублячи загальний контекст.
Дуже цікаві технічні рішення. А які основні висновки з експериментів? Було щось несподіване?
Було і дуже показове. Виявилося, що якщо покращити візуальне сприйняття ШІ, тобто дати йому можливість бачити більше деталей на відео.
Ну, логічно, це мало б допомогти.
Так от, це суттєво допомагало для простих завдань типу «опиши, що відбувається на відео». Але, що дивно, це майже ніяк не покращувало здатність ШІ давати корисні поради для складного керування завданням.
Справді. Тобто кращий зір не означає кращий помічник.
Виходить, що так. Для реальної допомоги виявилися важливішими міркування вищого рівня, от як відстеження прогресу, розуміння мети, а не просто розпізнавання об'єктів кадр за кадром.
Це підводить до іншого важливого моменту, про який згадувалося – знання.
Якщо ШІ має доступ до специфічної інформації, наприклад, до тексту рецепту, то його поради стають значно кращими.
Точно. Це яскраво демонструє потенціал систем, які використовують RAG – Retrieval Augmented Generation, тобто коли ШІ може не тільки генерувати відповідь, а й підглянути в зовнішні джерела знань, знайти потрібну інформацію.
Угу. Тобто майбутнє за ШІ, які можуть шукати інформацію.
Цілком можливо, для таких завдань так. Ще один висновок. Модель краще справлялася з тими завданнями, яких було багато різних варіацій у навчальному наборі. А от узагальнення на зовсім нові незнайомі завдання чи сфери – це все ще, ну, скажімо так, слабке місце.
І який загальний вердикт? Наскільки ефективні ці моделі зараз?
Ну, дивіться, результати обнадійливі, безперечно. Але якщо оцінювати за допомогою інших великих мовних моделей, є такий підхід LLM as a judge, коли один ШІ оцінює іншого, то загальна продуктивність все ще не дотягує до рівня «добре».
Тобто є куди рости.
Звісно, моделям поки що важко вгадати ідеальний момент для поради, і давати дуже детальні покрокові точні інструкції теж бувають проблеми.
Отже, підсумуємо. Це дослідження дає нам такий собі інструментарій. Великий датасет ProAssist, нові методи оцінки, цікаві техніки для самої моделі NFS та EPS. Все це закладає основу для майбутніх ШІ-асистентів.
Так, асистентів, які зможуть реально допомагати з фізичними завданнями, просто спостерігаючи за нами і спілкуючись.
І наостанок така думка для роздумання. От зараз моделі ще мають труднощі зі складним керуванням. Але уявімо майбутнє, де ці системи стануть значно кращими. Чи зможуть тоді ШІ-асистенти допомагати, скажімо, з ремонтом якогось складного обладнання? Чи з проведенням наукових експериментів? Або навіть у творчих процесах, навчаючись і адаптуючись разом з нами?
Угу, це справді захоплива перспектива. Який потенціал тут прихований, важко навіть уявити повністю.